Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Сьогодні ми зайшли всі разом пограти в локацію Тонгл Батлс. Тут потрібно битися язиками, ви уявляєте? Хоча я думаю, що багато вже з вас знають цю локацію. І ми, до речі, вже потрапили на оновлення. Тут щось у них оновилось. Тож будемо дивитися та битись. Так, мені тут щось дарують за четвертий день. Да, я вже заходила, грала. Будемо продовжувати. Так, спершу подивлюсь, скільки в мене тут монеточок. У мене 1700 коїнів, і скільки мені потрібно на наступний язик, щоб його відкрити. Скільки? 2000. Ну, я думаю, що зараз я швиденько поназбираю собі і куплю собі новий язик. Він, я сподіваюся, буде більш сильніший, бо чомусь мені жовтий не дуже подобається. У мене був попередній, він був набагато кращий. А я бачу, що вже Даня, доктор Зум вже пішли битись. Одна я тут залишилась.
Ні, а у мене 3000 монеток.
Нічого собі, у Дані 3000 монеточок. О, хтось мене вже підкидує тут прям. Це капець. Ай! Ай-яй-яй! І улетіла. <laughs> Блін, когось мені побити хочеться. Ой, відхватила знову. Та що таке? О, трошки когось вдарила. Ну, я так буду довго збирати монетки ці. Це просто капець. Ага, хотів мене прибити, а не вийшло. А, ні, вийшло, таки прибив мене. Вилетіла звідти взагалі. От блін. 1770. Ще багато мені треба назбирати на той язик 2000. Так, де всі подівались, нікого не бачу. Де доктор Зум, його там уже б'ють, де Даня. Я не пойму, у них що, сильніші, ніж в мене язики, чи що, що вони такі прям капець, скажені. Так, від цього тікаємо, ну тебе нафіг. А кого ж я можу побити? О, такий самий, як в мене, жовтий. Ну, жовтого можу. Ну, куди ти тікаєш? Дай я хоч тебе поб'ю, мені ж треба якось монетки заробити. Якщо буде зараз конкурс, я, напевно, піду на конкурс. Там, можливо, в мене краще вийде позбирати, щоб швидше все це було. Друзі, якщо ви також граєте в цю локацію, то обов'язково ставте лайк цьому відео. Та напишіть про це у коментарях, які у вас вже тут успіхи. А мене тут хочуть добити, блін. Ну куди ти? Оба, получив? Получив, я теж вмію трошки. Може, не дуже прям сильно, як ви, але вмію. О, вже 1860.
Ох, капець. Тільки не Фух, я думала, він мене зараз викине звідси. А що я не можу встати? Все-таки я померла? Ага, померла. <laughs> Я думала, я все-таки виживу. Ні, не вийшло. Ой, куди мене воно закинуло, йолки-палки? І як звідси мені вийти? Капець, хоч би не впасти. Вилізла, фух. Щось, знаєте, я вам скажу, що сьогодні небагато тут гравців. Зазвичай мені здається, що тут більше їх. Де вони всі є, наче конкурсу немає. Там оті скажені валяться. Доктор Зум тебе зараз завалять, да? Ох, блін, які вони. Коварні тут всі. Все. Блін, і мене скинув. От зараза така, а. Ну давай вже відновляйся, що ти плаваєш у мене там. Ля, скільки повбивали, багато тут їх залишилось. Це ж всі ті, хто повилітав тільки що. Я думаю, де вони є всі, а вони всі там. Трошки мені нагадує ця локація, як ми грали ото елементарні... Ні, не елементарні, як же ж вона називалась? Сильніші поля битв, да? Там теж бились. Тільки не так, звісно, там взагалі жесть відбувається. Тут хоч трошки можна погратися. Доктор Зум, ти що твориш? Ти чого мене б'єш? Це взагалі-то я. Тут на мене нападають. Ага, хотів кинути в мене, не вийде. Гля, причепилися до мене, це капець. Знову цей чорний. Ох, блін, хочеться на нього негарне слово сказати, <laughs> на цього чорного. Ніхто не може його завалити. Він що, тут такий суперсильний чи що? А що воно мене сюди веде? Ну, давай спробуємо тут. Тут хтось є? Тут небагато, дві людини всього.
Не такий сильний, як я.
Ти сильніше? Так побий того чорного, чого він всіх б'є, блін. О, 1920, в мене вже трошки залишається. Ля, тікає від мене. Дай мені тебе трошки побити, мені треба зовсім трошки, щоб в мене було 2000 вже. І все. О, викинули, не встигла. 1930. <laughs> Капець. Скільки разів мені ще треба померти, щоб мені вже назбирати їх. Але я не здаюсь. І конкурса нема. Зазвичай він тут буває, а зараз щось немає його. Це, блін, жесть. Мені треба срочно, прям срочно дозбирати. Погнали. Вообще нікого не... О, хтось тут є. Знову цей чорний, та ну тебя нафіг, блін. Вічно до всіх докольобуєшся.
Ля. А ця від мене тікає. Та чого ти тікаєш? Я сама не дуже ще вмію грати, не бійся. Ой, я її запульнула чи що? Чи я така червона? Ні, не хоче битись, тікає. Оба, когось я тут вдарила. Блін. Ну, мені здається, що щось не зможу я назбирати. У мене була така надія на той конкурс, але його немає. Я ж не провтикала його, наче все нормально. Блін, де всі гравці? 3 гравці всього тут. Це капець, вони усі там чи що? Та ні, і там всього двоє, я не пойму, що таке. З ким тут битись взагалі? Я вже согласна, можете мене вбивати, тільки дайте мені трохи побитись.
Зайди в портал.
В який портал?
Умри і побачиш.
А, вони всі там десь, да? Язики собі купляють, напевно.
Ага.
О, хтось позаходив. Відчепись від мене, чорний той. О, його теж хтось там. Є, в мене є 2000, все, я пішла. Ой, не туди пішла, пішла на арену. Мені треба не туди. Мені треба вмерти. І як мені тепер тут вмерти, я не пойму. Що мені треба зробити? Нічого, не виходить в мене вийти. Ну ладно, тоді чекаю, поки мене хтось доб'є вже. І тоді піду куплю собі. О, нарешті викинули мене. Супер. Все, побігла, подивлюсь, цікаво, який в нього буде колір. Я сподіваюся, що він буде краще, ніж жовтий, бо жовтий це просто відстійний був. Він взагалі ніякий. Отой попередній був набагато краще, ніж цей. О, гарненький. Зараз подивимося. А взагалі оцей чорний був ще крутий. Щас піду спробую, що в нього тут за фішка взагалі. А тут не вмикається, це треба тільки там пробувати. Ну ладно. Погано, що людей так мало. Було б більше, було б цікавіше. У мене 12 монеточок залишилось всього лише. <laughs> Так, що ж ти тут вмієш робити? Я таки не поняла, що він вміє робити. Ага, ось так кататися він вміє, да? Прикольно. Ой, я зараз прокачусь до самого низу. <laughs> А, хтось на мене обідався, да? Що я тебе чіпанула, зачепила. <laughs> Тепер лізе битись до мене. А я теж можу битись. Не вийшло в тебе, не вийшло.
Опа! Хана вам. І я щас впаду сама. <laughs> Класно я прокатилася, блін, сама впала. Ну зато ще й їх трошки там зачепила. Я ще не освоїла цю здатність свою кататись. Походу, тормоза там немає. Ой, що це з ним відбувається таке? Непонятне. Де Даня? Не бачу Даню, не бачу доктор Зума, нікого не бачу. О, ще один такий, як я з цим. О, доктор Зума теж такий язик вже. Прикольно. Ти чого мене чіпаєш? Ля, на тобі. <laughs> Понятно? Ось як мені? Як мені? Я зараз знову впаду. Ні, не впала. Доктора Зума хтось убив вже. От блін. От блін. <laughs> Даня ще живий там хоч чи ні, чи його вже теж розтрощили. Ох, ніфіга собі, гля, яка штука у когось. Блін, я теж таку хочу, крутезна. Так, а мене тут вже хтось вбив. Ну ладно, нічого, піду я подивлюсь. Ох ти, а я що, я не забирала їх, нічого собі, я всі завдання тут повиконувала. Так, ну я все це позабираю, звичайно. Ні, ну не всі ще. Да, ще є, які я не виповнила. Але вже дуже багато. Ох ти, 500 монеточок, ходи сюди, прикольно. І це заберу ще 100. Ага, ні, це я вже все позабирала. В мене залишається тут, виходить, скільки? Два тільки я не зробила. Да, тільки два я не зробила, інші вже всі позабирала. Прикольно. А ще я тут не забирала, знаєте, де? Ось тут. У мене ще тут повинно щось бути, там, де цілі. Урон. Так, це я взяла. Ні, не взяла. Забрала. І ніфіга собі, в мене вже 1100 монет стало. Круто я назбирала. Но інше тут в мене ще не дороблено. Ладно. Я думаю, що дороблю якось потім. А я тут вже поки ходила, понаходила, що я не позабрала стільки монеток, що в мене вже 5000 є. А я зараз піду собі відкрию язика, якого я можу, якогось іншого вже. Подивлюсь, можливо, я зможу перескочити і відкрити одразу якийсь вже далі. Цей 2000. Цей що? Можу. Скільки цікаво, цей коштує. Давай подивимось. Ага, я повинна спочатку ті всі купити. Блін, так не можна, йо-моє. Я думала, я зможу одразу відкрити якийсь далі який. А, ні. Ну, цей я теж можу відкрити. Так, а цей? На цей в мене вже не вистачає. Ну, ладно, в мене тепер зелений він став. Хочу його спробувати. Ну, ходімо, подивимось. О, до речі, в мене ще є 500 монеток, то я можу, напевно, піти відкрити собі якийсь ще сундучок з аурою.
Так, а що воно мені пише? Пройди і розблокуй нові язики. Так я вже розблокувала <laughs> два. Я зараз... Ага, ні, не можу. 400 мені треба, це треба не монетки. Точно, блін, ну ладно. Поки тоді не буду, фіг з ними. Піду я спробую цей зелений язик. Можливо, він буде класний. Я сподіваюся, що він взагалі вміє робити, цікаво мені. Ага, ось так. Оце і все, що він вміє робити. Чу, блін. Капець. Підемо на чемпіонат, давайте сходимо ще разок. Я пробувала, в мене не дуже виходило. <laughs> Можливо, цей раз буде краще. Ой, божечки. <laughs> Який в мене язик туалет. <laughs> А, капець. Давай спробую когось побити. Що це зі мною вже роблять? Блін, жесть. Офігеть. Ага, а я можу кидати туалети. Зашибісь. <laughs> Дуже мені це знадобиться. Просто клас вообще. Просто клас. Ну, хоч монеток позаробляю і, можливо, не помру. <laughs> Одна з перших. Когось вже там вбили. О, я в когось туалетом попала. Прикольно. Іх, мене відкинуло куди, блін. Капець. Хотів мене навернути, а не вийшло. Ну, вже менше людей залишилось, вже повбивали. Гля, тут скільки мало. А, йо-майо, я майже вмерла. Блін, у цієї баби саме так все вмерла. Тепер мене нема. Ну, я довго протрималась. Цей раз я набагато більше протрималась. І 700 монеток в мене вже є, що дуже добре. Я ще хочу піти так спробувати тут. Один разок пограти. Все-таки мені цікаво, який цей зелений буде. Ну, щось мені оця здатність кидатись туалетами не дуже подобається, блін. Чи що він взагалі робить? Ой, попала під роздачу. Я не пойму, наче в мене вже зелений язик. Чому він все ще не такий класний? Повинно же ж бути вже добре. Ой. Знову я попала в цей вихор. Ну, когось я все-таки тут дістала. Оце і все, що він робить цим язиком, я не пойму. Фух, капець. <laughs> А ну, і що? Я оце кинула і нічого не відбулося. Офігеть, офігеть, зелений язик. Це називається, що він крутий? Вообще не крутий.
Гля, ми не можемо попасти в одну в одну. <laughs> Блін. А, хтось мене викинув. Полетіла я. Ну ладно. Я думаю, що з нас на сьогодні достатньо. Я вже відкрила, хотіла відкрити один язик, а відкрила аж 3 чи 4 вже. То просто супер. Дякую вам всім, друзі, за перегляд. Обов'язково поставте лайк, бо для нас це дуже важливо. Та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні у нас все, друзі. Всім пока, всім бувайте!